Всім привіт! Вітаю вас на жіночому каналі Women Secrets. І сьогодні ми поговоримо про аб'юзивні стосунки, чому вони бувають, і також чому в твоїх стосунках тобі не пропонують заміж так довго. Звісно, на все є своя причина. Тяжкими стосунками або стосунки, які псуються, ми називаємо ті стосунки, в яких самі не говоримо правду, не проговорюємо правду з партнером. Наприклад, ти хочеш, щоб він тобі зробив пропозицію. І до мене приходили такі жінки, які хотіли, щоб її хлопець, чоловік запропонував їй заміж, тому що вона дійсно вже втомилася жити у відносинах, де немає для неї майбутнього. І кожна жінка таку жінку, звісно, зрозуміє. Але я в неї запитала одне просте питання. Чи говорила ти це своєму партнерові, що для тебе важливо, щоб твої стосунки були законними? Вона мені відповідає: ні, я йому про це не говорила, і чому я маю йому про це говорити? Та дійсно. Тобто чоловік живе з тобою, думає, що у вас гарні відносини, і навіть не задумується про те, що тебе щось напрягає. Він навіть не думає про те, що для тебе важливо саме узаконити ці відносини. Так от, у мене таке питання, чому він має щось робити, якщо його все влаштовує і він бачить по тобі, що тебе це теж влаштовує? Але якщо ти проговорила, що для тебе важливо, щоб твої відносини були узаконені, ти про це йому нагадуєш і говориш, а він все одно боїться брати за тебе відповідальність, то це просто не твій чоловік. Це чийсь хлопчик, і його треба повернути обратно до мами і на перевиховання. А потім, коли він возмужає, потім можна, звісно, розглянути його кандидатуру, тому що хлопець, чоловік, який не пропонує заміж, він просто не впевнений в тобі і він боїться брати на себе цю відповідальність, тому що шлюб, він зобов'язує чоловіка бути відповідальним за свої вчинки, за свою дружину. Але ти можеш сказати, що мені, наприклад, не потрібно заміж, я не хочу мати чоловіка і тому подібне. І це буде теж ок, тобто з тобою все нормально. Іноді жінка вибирає свободу, і в неї є таке поняття, що шлюб, він теж зобов'язує, це теж якийсь тягар і тому подібне, тому що в неї якась була негарна картина цього шлюбу саме в дитинстві. Тому це теж нормально, коли жінка не хоче створювати сім'ю. Можливо, це поки що діло часу. Ну, а так ви зрозуміли, що потрібно говорити. Якщо для тебе дуже важливо узаконити ці стосунки, то просто підійди до свого чоловіка і проговори ці моменти.
Також ти подивись на його реакцію, як він буде себе поводити, що саме він на це скаже. І ти вже потім зрозумієш, хто біля тебе – чоловік чи це просто хлопчик, який не хоче брати відповідальності. А тепер поговоримо про найболючіше – аб'юзивні стосунки. Я знаю, що це звучить, можливо, дуже різко, але кожні стосунки на вісімдесят п'ять відсотків залежать саме від жінки, тому що кожна жінка може виростити біля себе гідного чоловіка, гарного сім'янина, такого надійного батька, чоловіка, який багато дійсно заробляє, і так само вона може виростити біля себе чоловіка-аб'юзера. Чоловік, який ніколи не був аб'юзером, він ніколи не був агресивний, але саме з цією жінкою, яка себе просто не любить і падає в стан жертви, чуть що, він може стати банально аб'юзером. І якщо біля тебе є такий аб'юзер, то в мене питання буде до тебе, саме до жінки. Як сильно ти себе поважаєш, як глибоко ти себе любиш, як ти відносишся до своїх бажань, що ти собі дозволяєш, чи ти просто обираєш завжди когось і впадаєш в стан жертви. Зрозумійте одну просту річ. Жертву завжди інтуїтивно хочеться добити, тому що це слабка людина, і в природі так заведено, що виживає сильніший. І якщо ти дуже багато обов'язків береш на себе в цих відносинах, дуже багато, і потім впадаєш в стан жертви і кажеш, що я все на собі сама тягну, а біля тебе дійсно сильний чоловік, якого ти ще тичеш носом, то він, скоріш за все, стане аб'юзером. Тому що ти заробляєш, ти ростеш, але ти при цьому йому про це говориш і береш на себе дуже багато відповідальності по дому. А біля сильної жінки завжди буде слабкий чоловік, тому що аб'юз – це завжди про слабкість. Якщо ти дуже любиш свого чоловіка і не можеш без нього жити, то, скоріш за все, що біля тебе теж буде аб'юзер, тому що насправді ти не любиш цього чоловіка, тому що спочатку, щоб полюбити того чоловіка, потрібно пропрацювати любов до себе, потрібно жити, да, от бути в кайфі, е, з, з ним або без нього. Тобто ти незалежна, твої проблеми він не вирішує, він може вирішити твої проблеми, якщо захоче, але він не зобов'язаний вирішувати твої проблеми. Тобто така, знаєш, легка жінка, яка знає, чого хоче від цього життя, і вона щаслива і з ним, і без нього. Але, дівчатка, чоловік це повинен відчувати, але говорити про це йому не обов'язково. Тут така маленька хитрість. Тому що чоловік має знати, що він для вас найкращий, що він ваше золото, Але ви повинні розростати і з ним, і без нього, і бути щасливою і з ним, і без нього. І тільки така жінка може притягнути до себе саме гідного чоловіка. Тому що коли ти зростаєш у самодостатності, твоє життя повністю змінюється, твій дохід повністю змінюється, ти вже не така, як була раніше. Тому жінка кожна має заробляти, має мати власні кошти, це обов'язкове правило, і постійно розвиватися. Уявляєш, якщо ти, наприклад, домогосподарка, таких зараз багато, а твій чоловік, наприклад, багато працює, і в нього день – це просто постійні переговори, постійний рух, постійно він активно проявляє свою позицію, щось вимагає, щось хоче, в нього там війна. І тут він приходить додому, і в нього вдома пахне смачною вечерею, гарна жінка, яка чогось навчилась, яка проходить якісь курси, чогось навчається, освоює нову професію. І вона з гарящими просто очима йому щось розповідає, що уявляєш, ми сьогодні от таке, от таке ось проходили, я сьогодні дізналась от таке, от таке. Не обсуждать, да, от яка там та погана, той поганий, тому що це не та енергія, а саме, що ти дізналась, скільки ти заробила на цьому. Ну, чесно кажучи, це дійсно цікава жінка, яка захоплюється собою. Уявляєте, щоб у відносинах ваших був цей вогонь, потрібно самой горіти, самой любити життя, любити себе. Тільки потім чоловік і буде любити вас, і захоче бути з вами. Це дуже все просто. І що я хочу сказати, так сказати, висновок цього всього, що кожні стосунки залежать тільки від жінки. Мудра жінка, вона ніколи не буде затримуватись довго біля хлопчика, який не може виріш-, вирішувати свої проблеми або вирішити, що він хоче по життю, який боїться брати відповідальність. Мудра жінка від такого просто піде. Але від нас, жінок, дуже залежить саме поведінка чоловіка. Ми вирішуємо, це буде аб'юзер або це буде гідний чоловік. І ми повинні розуміти, він аб'юзер, тому що це його тягне з дитинства щось, або я його таким зробила. Але якщо ти мудра і підписана на цей канал, то, скоріш за все, ти будеш розбиратися в чоловіках. Він боягуз і боїться брати відповідальність і не виріс іще поки що, або він просто не бачить в тобі гідну партнерку. Тому підписуйся на мій канал, якщо ще не підписана, і напиши в коментарях, чи розділяєш ти зі мною цю думку, що на вісімдесят п'ять відсотків відношення чоловіка до жінки залежить від самої жінки.